Ми тільки що оголошували результати опитування, в якому понад двадцять відсотків наших співгромадян вірять в те, що остаточною перемогою для нас буде розпад Росії як штучного утворення. Розкажіть, як зараз ситуація з цим у вашому дослідженні і чи правильний шлях таких думок? Тобто не лише перемога над армією, але й перемога над штучним утворенням цієї федерації допоможе нам отримати спокій, принаймні від такого сусіда.
Ну, давайте я почну в порядку тих запитань, які ви поставили. Насамперед про ситуацію з відцентровими рухами в Російській Федерації. Відцентровими рухами я називаю рухи як національні, так і регіоналістські. Тобто як ті, які виступають за створення національних держав, тобто керуються принципами націоналізму, нехай навіть громадянського націоналізму, і е, рухи регіоналістські, до яких, ну, можна віднести там такі проекти, як е, там, Вільна Інгрія або Інгерманландія, або е, Уральська Республіка. Ну, практично всі ці вони е, в той чи інший спосіб проявляли себе в різні періоди історії. Так ось всі відцентрові рухи станом на сьогодні в Російській Федерації знаходяться в стані занепаду і розгрому. Себто е, немає жодного національного руху, чи ми говоримо про чеченців, чи про інгушів, чи про татар з башкірами, про якутів з бурятами. Не існує таких національних рухів станом на сьогодні, які б зберегли свою організаційну структуру, публічних лідерів і активістів, пов'язаних певною оргмережею. Водночас і оголошення мобілізації в Російській Федерації, і загальні втрати у вигляді трун, які повертаються додому в національні республіки, зокрема, вони, безперечно, стали каталізатором пожвавлення ось цих рухів, насамперед національних, поза всяким сумнівом. І як би не виглядала ситуація надзвичайно сумно, так, для самих чеченців, інгушів, аварців, кумиків, там, татар, башкір, все ж слід визнати, що бродіння розпочинається в Російській Федерації саме за національною ознакою і саме в національних республіках. Я лише як, як приклад нагадаю, з чого все починалось з виступів на півночі Дагестану або в так званій Північній Кумикії, тобто виступи в Ендіреї, в Бабаюрті, коли перекривали дороги, і коли згодом вже пізніше відбувалися сутички в Махачкалі.
Це ну, значною мірою виступи саме кумикської громади, саме тієї тюркської спільноти в Дагестані. Пізніше ми бачили фактично бунт мобілізованих чувашів в Ульянівській області, там натовп солдатів, та, які крокують плацом і вигукують «Хамар'ял». Тобто, ще раз, вони не вигукують там «русський матюк», вони не вигукують там якісь патріотичні російські гасла, так, все ж таки вони вигукують національне гасло, яке перекладається як свояк, або земляк, або людина рідна по крові. Такий зміст хамар'ялу. Це, зрештою, от заворушення, які два дні, ну, ще наразі не заворушення, але якісь бродійні виступи мобілізованих з Татарстану, які ми спостерігали в Казані на полігоні. І, тобто, з цього, знову ж таки, можна зробити висновок, що навіть е, закатана під асфальт національна ідентичність і знищені цілком репресовані національні рухи, вони все ж перебувають, хай і в коматозному, але все ще у живому стані. Я думаю, за певних умов вони можуть себе проявити.
Ви, та, ви згадали щойно про ту історію у Дагестані, про яку, ну, правильно, я теж хотів про неї говорити і згадати, але є ще кілька таких факторів, зокрема формування цих національних батальйонів, своєрідний і ризик з одної сторони, так, про те, що ці утворення можуть стати потім збройними е, лідерами тих повстань в регіонах, а з другого боку ми бачимо політику Російської Федерації на мобілізацію, власне, в першу чергу представників цих малих народів Російської Федерації, яких кидають просто на знищення, так, їх стараються знищити. І тут питання такого плану. Верховна Рада проголосувала за рішення визнати Ічкерію тимчасово окупованою територією. І в той самий час Курултай калмиків проголосував про рішення про вихід з Російської Федерації, нібито. І чи правильними є рухи от української влади в цю сторону? Чи не варто нам тепер приймати рішення і визнавати рішення цього Курултаю, також як ми визнали Ічкерію? Бо ці рухи зараз здаються не дуже системними. Як правильно організувати таку роботу, аби не бути, ну, повчальниками для цих народів, а просто з ними контактувати і розуміти ситуацію?
Давайте, я розумію, що часу мало, але поставлено багато запитань, я постараюсь швидко внести ясність, бо ви дійсно торкнулися важливих, але різносторонніх тем. Ну, насамперед про настрої глядацької аудиторії, так і опитування, яке відбувається на вашому каналі, про двадцять відсотків респондентів, які вважають остаточну нашу перемогою все ж таки дезінтеграцію Р Ф.
Тут хотілося б почути, так, дізнатися, а як собі уявляють перемогу решта вісімдесят відсотків глядачів. Тобто, ну, очевидно, що нам необхідно тверезо оцінювати ситуацію, і в моєму розумінні перемога України в російсько-українській війні, яка гарантує нам е, безпеку, так, яка гарантує нам збереження територіальної цілісності в кордонах дев'яносто першого року, це е, припинення існування Російської Федерації в її сьогоднішньому вигляді, в її теперішніх кордонах. Тепер, що стосується державної політики і тих кроків, які вже були зроблені Верховною Радою, це, нагадаю, це три постанови і виступ президента біля меморіалу Імаму Шамілю в Києві. Тобто це постанова, так зване звернення до міжнародної спільноти про підтримку права поневолених народів Російської Федерації на самовизначення. Це постанова про так звані Японські острови, тобто про визнання суверенітету Японії над Південними Курилами. І це постанова не про визнання незалежності Чеченської Республіки Ічкерія, що часто плутають, а про визнання Чеченської Республіки Ічкерія окупованою територією і про визнання геноциду чеченців. Так ось, усі з зазначених аспектів і звернення президента, і ці підзаконні акти, які були ухвалені Верховною Радою, вони надзвичайно важливі. Більше того, я вас запевняю, що вони мали належний інформаційний ефект там на території національних республік і серед представників цих поневолених народів. Водночас, на жаль, досі це не є державна політика, тобто це не є комплекс і система заходів, конкретних дій, так, плану роботи, який би реалізовувався органами там центральної влади, там, іншими спеціальними органами. Ні. Відтак, відповідаючи на запитання, що робити, з чого потрібно починати, потрібно розпочинати з розробки засад державної політики на цю тему, для того, аби наші зусилля вони не були просто якимись поодинокими уколами і дуже часто навіть інформаційними уколами. Так? Лише системний підхід він може суттєво вплинути на цю ситуацію. Що стосується згаданих вами калмиків, ну, тут не Курултай приймав, і тут е, в калмиків якби парламент регіональний це хурал, але рішення ухвалював навіть не регіональний парламент. Рішення ухвалював Конгрес Ойрат калмицького народу. І це національний представницький орган калмиків, тобто аналогом якого є, наприклад, Меджліс кримсько-татарського народу. Тобто цей національний представницький орган, він дійсно е, ухвалив таке рішення. Більше того, цей е, конгрес, він відомий тим, що ухвалював рішення на підтримку, на хвилиночку, Збройних сил України, е, навіть ухвалюючи це рішення в березні місяця на території Р Ф, через що всі представники конгресу, тобто цього умовного меджлісу їхнього, так, зазнали переслідувань і репресій.
Е, І насамкінець, е, чи не потрібно нам визнавати незалежність? Повертаюсь до теми державної політики. Державна політика, вона повинна передбачати не просто організацію певного заходу, який потрапить в ЗМІ, так, і зробить резонанс серед там російської аудиторії. Державна політика, вона повинна мати мету, цілі, завдання і конкретні інструменти реалізації. Якщо наша мета – дезінтеграція Російської Федерації, то е, тут виникає резонне питання, що нам дає е, Верховній Раді, то, наприклад, е, визнання, скажімо, там, геноциду черкеського народу. Це четверта постанова, яка, ймовірно, буде ще цього року ухвалена нашим парламентом. Є кілька е, законопроектів, так, на цю тему. І е, відповідаю, що в нас немає завдань е, боляче вкусити там, я не знаю, Москву, так, на тему геноциду черкесів, тобто зробити їм неприємно. Завдання має бути допомогти черкеському національному рухові організуватися, структуруватися, е, війти з ним в контакт, е, провести перемовини, в результаті цих перемовин вийти на ось цей проект постанови, його ухвалити. І результатом такого підходу буде е, співпраця, яка даватиме довго, довготривалі результати.
Пане Павле, прошу вибачення, дуже вам дякуємо.
Але це, знову ж таки, має бути
Мусимо рухатися далі по ефіру і маємо надію, що ви знайдете для нас ще час поговорити на цю надзвичайно важливу тему, об'ємну, важливу, і для неї треба виділити більше часу, і будемо мати надію, що і світло буде на цей момент. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами був Павло Подобєд, аналітик Центру дослідження безпекового середовища «Прометей».